Чернігівщина відіграла важливу роль у формуванні територіальної цілісності держави від найдавніших часів її існування й дотепер. У дві тисячі двадцять другому році Чернігівщина змогла вистояти у боротьбі з ворогом, як і тисячу років тому, ставши символом незламності та єдності українських земель. Історичне значення Чернігівщини було й залишається надважливим у житті держави.
Не було б Чернігівщини, не було б України. І це треба абсолютно визнавати, тому що саме ця земля, яка контролювала лівобережжя Дніпра, оцю Сіверію, вона була складовою частиною конструкції, яку ми сьогодні можемо по-різному називати, але лівобережжя, як сама форма назви лівобережжя, підкреслює нам дуже давню історію про те, що не може існувати лівобережжя без правобережжя.
Досліджуючи події десятого століття, історики зазначають, що саме на Чернігівщині народжувалася тодішня еліта, що стала основою майбутньої Русі.
Чернігівщина – це про єдність України. І в цілому ми, коли досліджуємо періоди десятого століття, ми бачимо, що тут народжуються ті еліти, які стануть в основі вже нової середньовічної української держави під назвою Русь. І, зокрема, про це засвідчують те, що Чернігівщина, ця от Сіверщина глобальна, це була земля, яка, скажімо, стала колискою, однією з колисок цієї глобальної міської культури Русі, яка поширилась потім і на колонізовані землі нами на схід, це майбутні ці всі Курщини, майбутні всі ці Рязанщини та Муромщини. Так? Це те, що на схід від нас, наші колонії. І, очевидно, слід зазначити, що Чернігівщина надзвичайно сильніше впливала на місцеві, місцеві племена, які були підкорені русами.
Чернігівщина була не тільки важливим трампліном для економічної величі Русі, але й місцем, звідки походили засновники нових міст у сучасній Східній Європі.
Чернігівщина стала трампліном і, скажімо так, загарбницьких дій на території вже неєвропейської частини нашого континенту, де сьогодні проживає переважне населення так званої Російської Федерації. І в основі Чернігівщина стала і тим трампліном для колонізації тих земель, коли з земель Київщини, Чернігівщини виходили Русь, русини, які засновували міста, міські агломерації, які контролювали, в свою чергу, звісно ж, місцеві племена, фіно-угорські переважні.
Проте Чернігівщина мала й свої сумні сторінки історії. Однією з них є монгольська навала, в якій згубилися багато культурно-історичних цінностей Русі, були зруйновані цілі міста.
Чернігівщина Стала жертвою, найбільшою жертвою монгольської навали, тому що і, і сам, саме місто, і сама династія, вона була змушена, вона залишилась без земель, що засвідчує про те, що справді тодішні, сьогоднішні, майбутні землі Московської держави, вони абсолютно разом з монгольськими військами розпочали рух на захід і допомагали їм брати, в тому числі нашу прекрасну Чернігівщину, Сіверщину. І не дарма саме Чернігів був настільки постраждалий в часи монгольської навали, що навіть при, при, прийшлось перенести цю єпархію до міста Брянська тимчасово, де, до речі, великий князь Ольгерд Литовський, коли звільняв ці землі від цієї напівкочової осідлої е, субстанції, яка тут бродила під монгольськими е, тамгами, то, власне, великий князь Ольгерд е, планував, очевидно, за моїми припущеннями, за джерелами, і створити митрополію на цих землях окремо, щоб чинити спротив оцій експансії московській, коли вони, по суті, взяли в такий сакральний полон Київську митрополію, і київський митрополит переїхав на східні землі.
Та попри всі випробування від монгольських навал до сучасної війни, Чернігівщина зберегла свою силу та показала нескореність. І тепер продовжує боротись за своє майбутнє та Україну.